На відміну від радянських стандартів, надання наказів, ми вже більше переходимо до європейських, до натовських стандартів. Це така є програма, як TLP. Що це у нас туди входить? Наприклад, поступає бойове розпорядження, зачитується наказ і спускається безпосередньо до групи. Командир групи доводить, уточняє у кожного військовослужбовця, як він зрозумів. І тоді відбувається планування вже не так, як вийшло, зверху зійшов наказ, отримали і пішли виконувати. Сказали, треба виконати це. Тут в плануванні приймає участь кожен військовослужбовець. Є група, в зависимості від кількості військовослужбовців, і кожен військовослужбовець приймає участь в плануванні. Він пронизується задачею і тим самим бере участь в плануванні цієї задачі. Тобто на місцях вони вже, кожен військовослужбовець знає, що він робить. Навіть від того моменту, що ми беремо з собою, кожен військовослужбовець назначений, наприклад, сапер, якщо йдемо на засідку, сапер визначається, які йому потрібні засоби, певна кількість треба мін. Сам він цього потягнути не може, він розподіляє між групою. Аналогічно, так же само, якщо в групі є кулеметник, боєкомплект розподіляється між групою. Так же само санінструктор, бойовий медик, який йде в групі, він перевіряє індивідуальні аптечки. Тим самим кожен військовослужбовець, один відповідає за БК, другий за медицину, третій за зв'язок. Інженер відповідає у нас безпосередньо за міни. І це тим самим полегшує роботу командира. Визначаються люди, і вони вже, якщо відлагоджена група, у них це вже напрацьовано, повторювати нікому нічого не треба, командиру тільки залишається в кінці перевірити. Все, все, все взяли, все є, все. І пішли працювати.